Пан Леонід Леон Біг питає, що я скажу з приводу перекриття, коли у нас саман, це солома з глиною і зверху базальтова, це, як сказати, ну, не, от коли мінвата, це відходи, котрі дроб, дроблять і от її засипають для утеплення. Да? Тобто вона не в плитах, вона не в рулоні, а вона насипом йде, тобто ну, шматочками такими. І насипом тридцять сантиметрів холодний чердак. Значить, друзі, дивіться, основна проблема цього матеріалу це от саме от в тому, що коли у нас звичайна мінвата, у нас волокна, і вони між собою склеєні епоксидним клеєм. І, і коли мінеральна вата намокає, потрапляє в мороз, йде мікророзрив. Тобто ці волокна можуть розриватися, і тому в мінваті більше клею і більше волокон, якщо вона буде працювати в жорстких умовах. І головна проблема мінеральної вати саме в тому, що в повітрі оці от волокна, вони вітають. Розумієте? Значить, на моєму досвіді я особисто спілкувався з двома людьми, з двома людьми, котрі переробили повністю дах. Значить, один міняв скловату, а інший міняв базальтову вату. І вони міняли на інший матеріал. Не будемо рекламувати який, на інший матеріал. І у обох із цих, ну, людей, з котрими я спілкувався, проблема була одна. У дітей почався дерматоз. Тобто проблеми з легенями, проблеми зі шкірою, отака реакція. Саме от на ці от волокна, котрі літають в повітрі. Розумієте? І ось, уявляєте, це проблема, котра виникає, коли люди, ну, вони з грошима, люди клали мінеральну вату, котра от іде в рулонах або в плітах. Тобто мінімальна просто, мінімальна кількість цих волокон. Ви же мене питаєте, що, що я думаю з приводу, коли у вас саман, солома з глиною, екологічно чистий матеріал, і навалити от сюди оцю хрінь. Е, з точки зору технологічної немає проблеми. Це дійсно можна навалити, воно дійсно буде працювати, тому що саман буде працювати як активна пароізоляція, тобто це гігроскопічний матеріал з гарною сорбцією, він буде в себе забирати вологу. Тут вам навіть не треба класти сюди пароізоляцію, якщо у вас товщина цього матеріалу там десять-п'ятнадцять сантиметрів, він чудово спрацює і пароізоляція навіть вам там не буде не потрібна над жилими кімнатами. От. Але із-за того, що у вас е, воно отак от шматками, е, по-перше, як ви будете ходити? Тобто треба робити настіл. По-друге, коли ви це насипете, воно оце все фігня в повітрі буде літати, сідати на будівельні конструкції, і ви ще будете доволі довго всім цим дихати. А яка проблема у Ну, саме у базальтового утеплювача у нього та проблема, що от, от ці от волокна, потрапляючи в легені, вони як голки. Легені це, як це називається? От вони такі дуже тонесенькі, їх багато. Алювол, алю, якось от таке назва, вибачте, я не біолог. От, і от ця вся хрінь, вона застрягає в легенях і стає причиною онкології. Тому, з точки зору екологічності, мінеральна вата – це сумнівний матеріал. Розумієте? Тут так, тут можна, можна сказати, що на сьогоднішній день сучасні моделі мінват, вони мають там акрил в якості клею або акрил з силіконом в якості клею. Ну, скоріше за все, акрил все ж таки. О, альвіола, дякую. От, і виходить так, що е, оці от шматки, е, ну, це сумнівна екологія, дуже сумнівна екологія. Розумієте? От. Я вважаю, що мінеральну вату можна використовувати тільки от між шарами там якогось матеріалу. Чому мені більше подобається сучасна технологія даху, що вентиляційний прошарок формується над мембраною. Тому що старий дах, частички мінвати, вони виносились в повітря. Тому, звісно, що технологічно ви можете засипати шматки мінеральної вати, це так, це утеплить, покращить теплотехніку, але з точки зору екології я би вам не радив такого робити, чесно кажучи. Краще вже солому насипати <laughs> просто, блін, змоченою в глині.